Утром просинаюся, звонок. З Харкова наші клієнти дзвонять. Я типу, алло, Ярик, у вас гримить? Та ні, кажу, спокійно все. А, ну ладно, хорошо. Балкон відкриваю, тільки гуп! <laughs> Мене і ноги помліли.
Ярослав на позивний «Лісник» розповідає, як зустрів повномасштабне вторгнення. У 2022 році він працював на Чернігівському механічному заводі начальником механічного відділу. Підприємство виготовляє різні види металоформ для залізнобетонного виробництва. З початком агресії Росії в 2014 році Лісник мав намір долучитися до Сил оборони України.
Іти, не йти, все. Ну, буду казати якесь. У мене є гарний мій товариш, ми колись тренувалися разом. Зустрілися з ним і теж ж пішов вже розговор на цю тему. Каже, зачекай. Кажу, так а... Каже, тебе є підстави мені не вірити? А він професійний військовий. І, ну, професійний військовий, скажімо так. Каже, ні, нема. Ми з тобою разом тренувалися. Ми, ну, серйозно тренувалися, да. Повір мені, ще не твій час.
Час Ярослава настав 24 лютого 22 року. Він, як і багато чернігівців, після перших вибухів зібрав рюкзак і пішов до військкомату, де зустрівся з багатьма знайомими.
Всі суетяться, куди-то йдуть. Яка жіночка попалась така, не нашого покрою, така там бордова таке ну, пальто, така шапочка бордовенька. Хлопчики, я це вас, як це вона казала? Я це за вами гналася, це єлі догнала, зачекайте мене, ми, а що? Хлопчики, тікайте, вони вже під Новоселовкою, тікайте. Ну, вам треба, ви тікайте. Ну і пішли собі.
Так і розпочався його бойовий шлях. Завданням Ярослава та його побратимів було не пропустити ворога з одного з напрямків. Хлопці мінували території, заганяли техніку, вели спостереження за обстрілами, видивлялися ДРГ та чекали, коли ж на горизонті з'явиться ворог.
Такого безпосереднього близького контакту такого не було. <laughs> Хоча мій напарник розказував, а він тоді, ну, та хлопчинка прибився, лісник, ну, справжній лісник. Тож його і позивний пішов. Я каже, йду я так, курточка, все. Каже, дивлюсь, така голова в касці, шморг із-за этого, ну, трава така висока, <laughs> з трави. Я, каже, глаза, і в нього такі глаза. Каже, так ну це наш? Каже, а-а, форма їхня. Каже, і що? Ну що, думаю, капець мені зараз буде. Ти на мене подивився, я на нього подивився. А він такий сутулився, такий чобот одів, курточка така грязна. Тупу, тупу, тупу далі. Ти розвернувся, тупу, тупу далі. Так що, ну вони тут лазили. Ну, конкретно до нас не підходили. Нас, новачків, не випускали на самий перед, ми були на прикритті. Тобто, коли хлопці там робили вилазки, там мінували, там техніку переганяли, всякі такі, як у нас сказали, всякі приколяси робили для того, щоб вони сюди не пішли. От. Була одна вилазка, хлопці там пішли, підбили танчик. Ну, вже як відходили, ми прикривали групу, ну, свистіло добре. Ну, але ж є таке правило, якщо ти не бачиш цілі, то нічого стріляти. А навіть якщо бачиш ціль, то треба подумати, чи це варто робити, чи ні. Ну, це така бойова практика.
Про відступ росіян дізнався від командира по телефону. Зараз Ярослав продовжує нести службу. Про тих, хто працівників ТЦК обходить десятою дорогою, каже так.
Всі бояться, кожен сам вирішує. Не хочу. Я, розумієте, якщо я буду задумуватися над кожним цим питанням, ну, трошки можна поїхати кришею. Може хтось бути за кордоном, от, але він добре донатить сюди. Наскільки я пам'ятаю, колись по економіці, що на одного військового має працювати 7 цивільних. Ну, от, як ця статистика буде підтримуватися, в принципі, вона буде нормальна. Я свій вибір зробив. І багато хлопців, дівчат зробили також цей вибір. Діди вибір зробили, он у мене <laughs> напарник бивший, на пенсію пішов. Це коли він минулою весною. Афганець бивший теж служили разом, усе воювали. О, там на розмінуванні разом також з ним були. Ну він також, він дід, але він свій вибір зробив. Хлопцям важко, постійно, ну, зі своїми созванюєшся, хто вже там. Ну, важко, але тримаються, все нормально. Людей м'ясом вже не закидаєш. Потрібно, щоб була стратегія, потрібно, щоб були люди, потрібно, щоб була техніка, потрібно, щоб був БК.